Заїхав вже сьогодні нам в бокс ось цей прицепчик на повну розборочку. Будемо знімати фанеру. Тут замість фанери буде рифльоний алюміній. Будемо переробляти задній бампер, бо свині постійно копитами б'ють фонарі. Позакриваємо сюди, повставляємо фонарі сюди в ці короба. Сіточкою їх закриємо гарненько, і фонарі ніколи не будуть битися. Зараз зняли осі, ремонтуємо осі, ремонтуємо гальмо накату. Дядя Коля вже займається гальмом накату. Тут, скоріш за все, заміна втулочок. Да, ну, о, втулочка. Ну така собі, звісно. Видно, що трохи поїздила. Що, поставимо нові втулочки, все буде добре. Торсіончики. Тут торсіончики ось такі по 750 кг по фірмі Кнот. Тут потрібно перепресувати жгути, перечистити, перемазати механізми. Тут конусні подшипники. Ще одна балочка клієнтська на ремонті. Це Кнот 1350 кг. Тут потрібно замінити два рычага на нових, бо два зігнуті дуже-дуже крепко. Далі тут по цьому прицепчику провели діагностику, провели ТО, замінили на задній осі колодки. Не через те, що вони були стерті, а через те, що прицеп стояв, не їздив і розслоїлися колодки, відпали накладочки. Поміняли колодки, все інше тут було в гарному стані. Троси гальмівні також в гарному стані. Основна проблема була це по дишлу. Лопнуло дишло. Зараз саме його посиляємо, варимо. Ось такі накладочки покидали, бо повністю все потріскалось. З такими гарними швами зараз займаємось, варимо, посиляємо, щоб це все їздило дуже добре і довго.